Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus і у нас вечірнє надходження. Це вами улюблена Toyota Camry 2014 року випуску. Автомобіль в гарному технічному та кузовному стані, оснащено атмосферним двигуном об'ємом 2,5 літри. Потужна, приємна, комфортна, з автоматичною коробкою передач. Додатково власником встановлено газове обладнання, вписано в технічний паспорт, має оригінальні титанові диски 17 розміру, тонована, з підігрівом заднього скла, приємна машина. Є передні та задні протитуманки. Ось такий зовнішній вигляд по колу вона має. В нас гарний салон, який має комбінацію шкіри та тканини. Задній центральний підлокітник також присутній, а він ще й з підстаканничками. Є в нас три підголовники та три пасоки безпеки. Задній центральний підлокітник, я вже казав, блокування замків задніх дверей є у водія. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, електрорегулювання сидіння водія, оригінальний пробіг 113 тисяч миль, є газове обладнання, ESP, круїз-контроль, керування аудіосистемою на кермі, автосвітло, сенсор дощу, підрульові пелюсточки також присутні, круїзик є. Ось тут можна керувати всім цим задоволенням, Bluetooth присутній, однозонний клімат, автомати з функцією Tiptronic, люк гарний. До речі, все працює, нарікань ніяких нема. Можна приїжджати, тестувати, автомобіль є в наявності. Ось цю ластівку ви можете придбати як за готівку, в лізинг та за криптовалюту. Ви можете обміняти свій будь-який автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Друзі, приїжджайте, тестуйте, купуйте. Чекаємо на вас. До зустрічі!